Вчора другу сказав принципіальні речі в стосунках для мене, такі, як в тебе, в принципі. Він сказав, що я не знайду таку. А пішов він нахуй, твій друг. Він сам не дуже щасливий в стосунках, чого чуваки погоджуються на те, що є. Слухай, ну якщо він щасливий був би, то я б тобі сказав, слухай, ну у кожного ж своє поняття щастя. Але якщо він не щасливий, да ще й тобі каже, у тебе нічого не вийде. Ти ж розумієш, це стандартний приклад, коли людина, вона замість того, щоб самою бути, зазвичай кажуть, чистою, вона сама не хоче бути чистою, вона бере і тебе намагається обісрати. Так і тут така ж сама історія. Він сам не напружувався, він сам нещасливий і такими словами робить усе, щоб і ти таким не був. Ну, я стосовно того, що стосовно таких друзів, скоріш треба замислюватись. Так, друг може бути там не таким, ну, він може бути там не суперуспішним, він може бути, не знаю, які ще такі якості, не суперспортивним, наприклад, там, чи ще якимось. Але він повинен бути так чи інакше позитивним в плані того, що в якісь моменти він потрібен, ну, повинен підстраховувати тебе, бути для тебе плечем, на яке ти можеш спертись. А якщо він такий, да ні, чувак, нічого не вийде, забий. Ну, така собі дружба. Тому я б замислився.